Всім привіт, всім доброго ранку, якщо він сьогодні добрий. Сьогодні у нас 9 січня. 9 січня, п'ятниця. І я починаю день зарядки. Я його вже давно почала із розмови з Сережею. Там у них ЧП було. Ну, потім розкажу. А зараз поки що роблю зарядку для спини. Ви знаєте, мені легше на спину, відколи я роблю вправи. Звичайно, тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу. І так, починаю. О. Ой. Поїхали.
Юля наша вже явилася. Я вчора вам забула сказати. Так, готую млинець із геркулеса. Не висівки, а крупа вівсяна. Так, два яйця, сіль.
І 2 ложки молока. І 2 ложки у мене десертна вівсянки. Так, все, млинець готовий. Поклала творожок з одної сторони. Сама робила із кефіру. Без 20 12 мій сніданок. Вівсяний млинець із творожком, оселедець, яйце, чай і мандаринка замість цукру і цукрозамінника. Все, мені смачного. Я якось слухала Наталію Єфімову, вона сама діабетик, то вона говорила, що треба ловити момент, от їси і відчуваєш, коли тобі вже хватить їсти. От вже ти наїлася. Ну от, оце я почула, що мені хватить. Залишився в мене шматок отакий вівсяного млинця. Ну, поп'ю ще чай із мандариною. І треба ж таблеточки свої випити. Від тиску, і бісопролол, копренеса і метафора. Так. Зараз ще поп'ю чай. Так, ну все, я поснідала, то розкажу вам, що у Сережі трапилось на роботі. Отож позавчора прилетіло в порт. Порт Південний. Вони туди часто возять. Ну, то їхній порт, вони возять туди і зерно, і олію. І прилетіла туди ракета.
Показують дві машини, ото стоять, ви бачили. Отож батько з сином, і батько загинув. Царство йому небесне. Сережа з ним працював. Працювали вони разом. Тільки Сережа самосвал, а то бочки. І оце ж масло, олія. І ото загинув чоловік 55 років. Отак. Ой. Було звати його Роман. Царство небесне йому. Вічна пам'ять. Ой, Боже, Боже. Сьогоднішня ніч була дуже тяжка. У нас тут, звичайно, що нічого не було, не чуть, не літало. Але ж я весь час була в телефоні, в телеграмі заглядала. Одеса, Київ, Бровари. Заглядала. Київ бомбили страшно. І теж на Львівщині горішника кинули. Чи якась репетиція, чи що воно таке, не знаю. Ой, чекаємо, чекаємо закінчення, а воно не видно і не чуть. Так, що я сьогодні буду робити? Сьогодні я трішки почну прибирати. Попилісосю, повитираю пиляку. Отаке почну. Сьогодні і завтра. Не буду спішити, нема куди спішити, щоб не зірвати спину. Спиною начебто легше і з тиском теж нормалізувалось. Слава Богу. Так що якось так. Давайте до включення. Розтопила, бо мороз бере. Зварила я борщик. Замість картоплі я вкинула горох. Квасолі в мене немає. Піде й горох.
Все, буду обідати. Рівно 15 година. Я вже хочу їсти. У мене борщик з м'яском. Все, мені смачного. Вже хочу їсти. Так уже 15 година. Ви знаєте, я що хочу сказати за той млинець? Сказати за той млинець, що на вівсянці. Не на висівках, а на вівсянці. Він мені не підходить. Я через годину вже хотіла їсти. То я з'їла шматочок хліба чорного і оселедця. Значить, мені він не підходить. Я коли їм млинець в висівках, то я їсти не хочу аж до вечора. Оце таке. Так що так, буду мати на увазі. Все, мені смачного, я обідаю, іду відпочивати. Сьогодні вже робити нічого не буду. Не хочу. Я позамітала посуду, помила, так більш-менш поприбирала, та й все. Оце зварила борщ. Завтра буду прибирати. Все, давайте. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.